Всім привіт! Дістався мені отакий от невеличкий пакетик з монетами радянськими, а також невеликої кількості російських рублів, ну а також українських монет і декілька монет інших держав. Звісно, я радянські монети взагалі не перебирав ні разу. Літературу про них я читав, ну читати це одне, а перебирати це зовсім інше. Тому, потративши деякий час на ці монети, я декілька монет знайшов більш-менш нечастих. Ну а по інших монетах взагалі тут нічого цікавого, як і в українських монетах, не знайшов. Перебирав я їх відповідно, як і завжди, розклавши спочатку по номіналах, ну а потім по рокам чеканки. Відповідно, ну а потім за допомогою методу виключення відкладав монети, які взагалі не мають цікавості, а шукав найбільш монети, які є нечастими, ну а рідких взагалі тут я не знайшов. Але ж все-таки було доволі таки цікаво повивчати щось нове для себе, ну і трішки розібратися в радянських монетах. Зараз я вам покажу на мікроскопі, що цікавого я знайшов з такого більш-менш нечастого. Ну і відповідно, хтось щось може в коментарях дописати і підсказати, можливо, я в чомусь помилився. Є монети з остатками штемпельного блиску, ну а взагалі все інше в більш-менш доброму стані. Так що, ребята, отак. Тут у нас із цієї великої кучі були рублі. Взагалі по ним подивився, нічого цікавого я тут ще не знайшов. Одна монета закотилася, як завжди, з іншої країни. Ну, таке буває в копілках, де й в прочих монетках. десять копійок два один В А М. Також українська попалася. Ну, а тут у нас все інше. дві копійки, двадцять п'ять копійок, двійки. Все у нас стандартне. Одна попалась двадцять копійок юбілейна. Цікавого в неї нічого немає. Закотився один один рубль шістдесят четвертого року чеканки. Також рядовий, нічого там цікавого в ньому немає.
Із самого старого, що зустрілася у нас копійка двадцять восьмого року, тридцять третього року, ну і п'ятдесятого року. Взагалі тут нічого такого цікавого-цікавого не було. Ну, а я відклав пару монет, які є трішечки більш-менш нечастими. Зараз я вам на мікроскопі покажу, а може хтось ще додатково підскаже вірність монети, рідкість штампу, відповідно, плюс-мінус її ціну. Так що зараз переключаємось на мікроскоп. Ну що, подивимося на три копійки вісімдесят дев'ятого року чекана. Тут ми бачимо, у нас де другий колос є такий невеличкий, як відросточок. А на іншій монеті, яка в мене також є, тут він відсутній. Наскільки я розумію, що це монета невелика є перепуткою, тому що частина відчеканена, я так розумію, це трьохкопієчної монети. А оця більш нечасто, я б сказав би, відчеканена двадцятикопієчним. Якщо хтось розуміє, відпишіть, що це за штамп. Ну, тут дуже і дуже гарно видно. Справа від другого колоска внизу є така полосочка, а тут вона відсутня. Зараз перейдемо до однієї копійки. Це у нас копійка вісімдесят четвертого року чекана. Вона має невеличкі дефекти, ну це таке окисли, да, всякі часові, як то кажуть, недоліки незначні. Хоча монета в блиску. Тут у нас, якщо придивитися, зерна мають короткі ості. Є у нас довгі, є короткі ості. Отут саме, як на мій погляд, короткі ості в другому колоску. Якщо посередині подивитися, вони тут у нас короткі. Якщо були б довгі, були б отакі набагато длинніші.
Інформацію я брав з інтернету, ну а також з, з каталогу. Каталог трішечки складний, але ж якщо подивитися інтернет і каталог, становиться більш-менш зрозуміло. Тому відклав я оці дві монетки окремо. І якщо мені хтось допоможе визначити їх штамп більш точно, чи я не помилився, відпишіться, будь ласка, в коментарях. Дякую. Всім гарних пошуків. До зустрічі. Всім пока.